Всім привіт, дорогоцінні. Знаєте, дуже багато людей, вони часто мають неправильне відношення до церкви, неправильне відношення до дітей Божих, до Божих людей, яких поставляє Бог. І вони говорять: та я сам знаю, як потрібно вірити, там церква мені не потрібна і так далі. І от для таких людей дуже важливе питання: а звідки ти взагалі дізнався про Бога? Звідки ти дізнався про те, що тобі потрібно покаятись? Можливо, сам Бог, він таки прийшов до тебе і каже: син мій, доч моя, <laughs> тобі потрібно покаятися. Звідки ти взагалі дізнався про Христа? Правильно, ми всі взагалі дізналися про Христа через Його церкву, тому що Його церква, церква Христова, вони йшли і проповідували до країв землі. І тільки звідси, через людей, які присвячували своє життя заради Христа і Євангелія, ми знаємо взагалі про Христа, ми знаємо про небеса, ми знаємо про спасіння. Тому ми маємо мати правильне відношення до церкви Божої. Так як Христос послав своїх учнів, своїх апостолів, так само Христос досі посилає своїх Божих людей. Він посилає своїх учнів, Він посилає своїх дітей для того, щоб вони йшли і проповідували Євангеліє. Тому нам всім, кожному потрібно з'єднатися з цією церквою і бути дітьми Божими. Адже кожна людина, вона виконує тільки або волю Бога, або волю диявола. Середини не буває. Ми або виконуємо волю Божу, або ми виконуємо волю диявола. І від того, що саме ми виконуємо, яку чию волю, це залежить від того, яке наше оточення. Тому що, знаєте, диявол – це ж дух. Він прийшов, наприклад, до Єви через душевного змія, пам'ятаєте? Так, він тоді вміг розмовляти. І питання в тому, що до Єви диявол прийшов і розмовляв через когось, кому вона довіряла. Так само і потім до Адама прийшов не диявол такий чорт з рогами. До нього прийшла його дружина, його любов найближча. І що вона зробила? І вона відвела його від Бога. Вона його обольстила. І оце дуже важливий момент, що диявол – це дух. Він діє через інших людей, так само, як і Бог – це теж дух. І він використовує людей для того, щоб вони виконували його волю. Тобто Бог, він може прийти тільки через людей, через посланців Божих, яких він поставив. Тому ми маємо слухати цих людей, поставлених Богом. Ми маємо з'єднуватися з церквою, тому що Біблія нам чітко говорить, що дух антихриста в дії. Антихрист – це хто такий? Це той, хто проти Христа, той, хто воює проти Христа. А антихристи Ті, які поменше, так, люди, але вони в тому самому дусі. Вони діють проти дітей Божих, вони діють проти людей Божих. Тому хто такі ці люди, які говорять, що церква мені не потрібна, що тобі церква не потрібна, ти маєш з цієї церкви піти, та ти сам вообще просто з Богом напряму, ти там як хочеш, так і вір. Ці люди в дусі антихриста. А Біблія нам говорить, що ми маємо з'єднатися в єдинство віри. Тому з'єднатися в єдинство віри ми можемо тільки тоді, коли ми будемо церквою, коли ми будемо частиною церкви, з'єднані з людьми Божими, які слухають щодня Слово Боже. Тому якщо ти ще не є частиною церкви і ти не слухаєш щодня Слово Боже, напиши мені і приєднуйся в наш телеграм-канал, в якому ми вивчаємо Слово Боже, Біблію щодня. Нехай Господь кожного з вас благословить.